Доброго дня, шановні учасники нашої зустрічі, доброго дня, представники бізнесу. Ми сьогодні вчергове зустрічаємось в рамках проєкту «Діалоги влади та бізнесу». В ході зустрічі ми сьогодні обговоримо, ну, на жаль, актуальні питання сьогодення. Це питання основних аспектів працевлаштування осіб з інвалідністю та які привілеї мають роботодавці при працевлаштуванні до себе на підприємства якраз осіб з інвалідністю. Запрошую до слова Валентину Донець, тимчасово виконуючу обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної військової адміністрації.
В межах комплексної реформи соціальної підтримки людини, яка зазнала травм чи хвороб, Мінсоцполітики працює над впровадженням нової системи соціального страхування. Є потенціал. Вона має зробити допомогу людині, яка зазнала складних травм чи шкоди для здоров'я. І це має стати ефективніше і забезпечити максимальне відновлення людини. Команда Міністерства охорони здоров'я розробила проект закону, який вже винесено на обговорення, і закон передбачає низку змін. Для визначення заходів підтримки буде проводитись оцінка працездатності, тобто здатності людини повернутися до роботи і отримувати власний дохід.
Запрошую Галину Віталіївну Корінну, директорку Житомирського обласного центру зайнятості. Галина Віталіївна, будь ласка.
З серпня двадцять третього року у нас запрацювала дійсно унікальна програма. Ця програма е, вже давно працює у Естонії, і дійсно служба зайнятості започаткувала цю програму із Естонії, яка методом фінансової підтримки спонукає роботодавців облаштовувати робочі місця для людей з інвалідністю першої та другої групи. Через службу зайнятості держава компенсує роботодавцям витрати на придбання обладнання, меблі чи допоміжні засоби для такого працівника на суму е, другої групи від сімдесяти однієї тисячі до ста шести тисяч, це для осіб з інвалідністю першої групи.
Дякую, Галина Віталіївна, ще раз. Запитання до Галини Віталіївни є? В чаті, будь ласка, озвучте своє запитання, хто в чаті писав.
Так, чи передбачена, скажіть, будь ласка, можливість проведення індивідуальних консультацій для роботодавців щодо особливостей працевлаштування осіб з інвалідністю?
Питань немає, ми зустрічаємося з бізнесом, і ви можете звернутися як до нас онлайн, так можете звернутися в кожному районі. У нас є представництво нашої служби, де більш детально вам розкажуть з цього приводу, нададуть всю інформацію.
Нагадую про можливість користуватися платформою, яка була відкрита для отримання ваших пропозицій, ваших запитань. Будь ласка, Тоді продовжуємо діалоги і очікуємо на ваші запити. І до зустрічі на наступному тижні.